Вітаю всіх! Сьогодні я представлю справжню знахідку для сучасного дому – кутовий диван Бостон. Практичність – це одна з ключових переваг цього дивану. Підлокітники дозволяють на собі зручно розмістити, наприклад, чашку чаю. А поєднання трьох великих та трьох маленьких подушок гарантує комфорт. Габарити Бостона двісті шістдесят шість на сто шістдесят шість сантиметрів. А коли потрібно створити додаткове місце для сну, диван миттєво трансформується у спальне місце розмірами двісті десять на сто шістдесят сантиметрів. Достатньо простору для відпочинку після насиченого дня. Також у Бостона є ніша для постільної білизни або подушок. Диван Бостон створений з використанням найкращих матеріалів. Його каркас соснового брусу гарантує міцність, а система з пружиною змійкою, пінополіуретаном та синтепоном забезпечує підтримку, роблячи кожен відпочинок справді релаксуючим. Отже, диван Бостон – це ідеальне поєднання стилю, функціональності та комфорту. Якщо ви шукаєте сучасне рішення для свого дому, вам варто звернути увагу на цей диван. До нових зустрічей!